Так. Вітаю вас, друзі. Сьогодні я покажу вам тренування на всі групи м'язів. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати. Наташа, привіт. Так, сьогодні ми увімкнемо всі групи м'язів і створимо заряд енергії на увесь день. Друзі, насправді, вчора мені і позавчора, і на протязі останніх 3 днів дуже багато ви писали, де мої прямі увімкнення, тому що багато людей чекають на них і хочуть тренуватися разом зі мною. Трішки в мене не виходило виходити з вами на зв'язок, але буду старатися це робити частіше, як тільки в мене буде виходити. Багато людей, які тренуються по моєму каналу, по моїх відео, дуже багато пишуть мені в особисті повідомлення і дякують за можливість тренуватися разом зі мною, тому що вони пишуть, що мої комплекси вправ, вони діють та працюють. До мене вчора в обід писала одна жінка, яка має розсіяний склероз і в неї погано розпрацьовані ноги та руки. Вона тренується по моїх вправах для реабілітації і вона відчуває, наскільки їй стає краще рухатися, адже у неї починають вмикатися м'язи. Також мені дуже приємно отримувати відгуки від старших людей, які мають проблеми з колінами, з хребтом, і вони також разом зі мною тренуються і стараються не пропускати мої прямі ефіри, тобто стріми. Не завжди в них виходить, пишуть одразу під'єднатися на мою трансляцію, але потім вони їх переглядають в записі. І тому просили мене більше створювати відео з легким рівнем складності, для того, щоб і вони могли виконувати такі вправи. Друзі, якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мої включення, мої стріми донатом. Посилання на банку я залишу внизу в описі під цим відео. І так як ви мене дуже просите створювати легкі комплекси вправ, я буду створювати більше легких, але складні і середнього рівня складності також будуть. І ми будемо починати.
Встаємо. Починаємо з шийного відділу хребта. Стандартна вправа. Одна долоня вгору, друга внизу і повертаємося в сторону. Робимо в одну сторону видих, тягнемося, а в другу вдих. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору і зводимо лопатки до середини. Прогинаємося в поперековому відділі хребта. Зводимо лопатки, грудний відділ хребта даємо вперед. Вниз робимо видих і вгору тягнемось, робимо вдих. Вниз видих через рот і вгору тягнемося, вдих через ніс. Видих і вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руку в сторону і відводимо в протилежну сторону. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення. Заводимо руку назад, робимо вдих. Тоді знову видих і вдих. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. І те саме виконуємо на другу руку. Руку тримаємо в сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо повороти назад і тягнемося рукою назад. Повертаємо голову назад також. Робимо видих.
І повертаємося в початкове положення, вдих. Назад видих. І повертаємось назад в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа робимо для поперекового відділу хребта. Обов'язково ноги в колінах призгинаємо і нахиляємось вперед. Тому що якщо ви не будете ноги в колінах призгинати, у вас буде навантаження йти на двоголовий м'яз стегна. Тому ми, коли нахиляємося, згинаємо трошки ноги в колінах. Нахиляємося, робимо вдих і піднімаємось вгору, видих. Слідкуємо за тим, щоб поперек був рівним. Вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на підлогу. Лягаємо на підлогу і робимо вправи для колін. Ноги ставимо не разом, а трішечки їх розводимо в сторону. Руками можемо фіксуватися ось так. Якщо вам складно так сидіти, ви можете впертися в стінку. І робимо кругові оберти носками вперед, а потім назад. Робимо вперед. Робимо видих. Носки вперед і до себе. Робимо круговий оберт, робимо вдих. Коліна підіймаємо вгору. Робимо, розгинаємо ноги, видих, носками тягнемося вперед. Тоді носки на себе, вдих і піднімаємо коліна вгору. Тоді знову видих і вдих. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Тепер лягаємо на підлогу.
Лягаємо на підлогу і згинаємо коліна до себе. Згинаємо, ковзаємо, робимо видих і розгинаємо вдих. До себе. Видих і розгинаємо вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо ноги в колінах, руки тримаємо перед собою і робимо скручування, відірвавши лопатки від підлоги. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт, одна рука попереду, а друга внизу. Відриваємо грудний відділ хребта від підлоги, підіймаємося вгору і міняємо положення рук. І опускаємося вниз. На вдосі піднялися і на видосі опустилися. На вдосі піднялися і на видосі опустилися. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, завершили вправу. Стали на коліна і зробили вправу кішка-собака. Піднімаємося вгору, хребет, тягнемося вгору, робимо вдих і опускаємося вниз, робимо видих, знову вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, знову лягаємо на спину і робимо розтяжку для хребта. Ноги в колінах тримаємо разом, рука в протилежній стороні, голову повертаємо до руки і в протилежну сторону відтягуємо коліна в сторону. Відтягнули коліна, зафіксувалися в такому положенні на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І змінили положення. На 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Помаленьку встаємо на ноги і робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Добре. На цьому наше тренування завершено. Так, Олеся, доброго дня. Куди можна вам написати з приводу зарядки? Ви можете написати мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Всі посилання також є в описі під цим відео. Так, друзі, ще би хотів би вам сказати, подякувати вам знову ж таки за ваші відгуки і сказати вам, що мені дуже приємно, що дуже багато людей таким чином лікуються і стають здоровішими, що мій канал допомагає людям старшого покоління, а також і молодшого ставати здоровими. Всім вам бажаю тихого та спокійного дня. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог, як завжди. Будемо молитися за нашу Україну, а також дякуємо нашим захисникам, нашим воїнам за те, що оберігають нашу рідну землю. До зустрічі, друзі!